Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. Ви, мої глядачі, і можете бачити, що я перебуваю у центрі селища Сахновщина Харківської області. От. І, власне. Чому я перебуваю в центрі? Чому я взагалі вирішив у центр, ми з вами поговоримо у одному із наступних відео. А поки що сьогодні поговоримо про те, чому мова волапюк не стала офіційною мовою. На своєму YouTube каналі про мову волапюк із трансляцій. Тобто в цілому 2 плюс 1 дорівнює 3. Тобто ми в трьох відео говорили про мову волапюк. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому мова волапюк не стала офіційною мовою ні в одній країні. Перша причина, чому мова волапюк не стала офіційною мовою, полягає у тому, що поява мови есперанто, а також жадібність Йоганна Шлеєра свого часу знецінили мову волапюк. Що я тут маю на увазі? А от що. Мова есперанто була розроблена у період із 1877 по 1887 роки. В той же час мова волапюк була розроблена у період із 1879 по 1880 роки. От. І, власне, до чого ж я веду? Ось до чого. У одному із попередніх відео я розповідав про те, що у одному із попередніх відео я розповідав про те, що польський мовознавець єврейського походження Людвік Лазар Заменгоф передав мову есперанто громадськості. У той же час німецький мовознавець Йоганн Шлеєр не бажав передавати мову волапюк громадськості. І як результат Оскільки, як результат, жадібність Йоганна Шлеєра ускладнила поширення мови есперанто у багатьох країнах світу. Крім того, друга причина, чому мова волапюк не стала офіційною мовою в жодній країні, випливає із попередньої. У кінці 20-х років ХХ століття нідерландський військовий лікар та мовознавець Арі де Йонг реформував мову волапюк. Так от, власне, все ж таки Арі де Йонг не до кінця реформував мову волапюк. Чому Арі де Йонг не до кінця реформував мову волапюк? А уся справа в тому, що реформа мови волапюк охопила лише фонетику і ортографію, ну і частково граматику, а також зовсім трішки лексику. Якщо говорити про фонетику і ортографію, то із точки зору ортографії Арі де Йонг додав до алфавіту мови волапюк латинську літеру R, і з точки зору фонетики звук Р став використовуватися частіше. Проте, тим не менш, якщо говорити про граматику, то і з точки зору граматики нідерландський військовий лікар та мовознавець Арі де Йонг прибрав із мови волапюк застарілі граматичні форми, та й то реформа мови волапюк у граматиці була не доведена до кінця. От. І з точки зору лексики реформа мови волапюк не доведена до кінця. От. Третя причина, чому мова волапюк. Третя причина, чому мова волапюк не стала офіційною мовою, полягає у тому, що у мові волапюк система словотворення працює на поверхньому рівні. Що я тут маю на увазі? А от що.
Багато слів у мові есперанто, не так, багато слів у мові волапюк створені із уже наявних слів із інших мов. Ну, наприклад, слово «лукраян» у перекладі з мови волапюк означає «Україна». Слово «лукраян» у мові волапюк має слов'янське походження. Крім того, слово «ізраелян» у перекладі з мови волапюк означає «Ізраїль». Але разом з тим у мові волапюк є і багато інших слів, які не мають синонімів. Наприклад, слово «лябік» у перекладі з мови волапюк означає «щасливий». От. І, власне, до чого ж я веду? От до чого. Система синонімів у мові волапюк стосується лише прислівників. Ну, наприклад, темо і семіко. Семіко у перекладі з мови волапюк означає «якось». От. Четверта причина, чому мова волапюк не стала офіційною мовою, випливає із попередньої — європоцентризм. Що я маю на увазі, коли говорю про європоцентризм мови волапюк? У своїй фонетиці мова волапюк спирається на правила німецької, англійської, французької та італійської мов. У своїй ортографії мова волапюк спирається на правила німецької, англійської, італійської та певною мірою французької мов. У своїй граматиці мова волапюк спирається на правила німецької, англійської та французької мов. У своїй лексиці мова волапюк також спирається на правила німецької, англійської та французької мов.
Я підтримую європоцентризм мови волапюк у частині щодо граматики, ортографії та фонетики, тому що, по-перше, у плані ортографії мова волапюк, тобто, по-перше, у плані ортографії мова волапюк повинна мати. Чому я підтримую європоцентризм мови волапюк у частині щодо граматики, фонетики і ортографії? Ну, по-перше, у своїй граматиці мова волапюк повинна мати свої орієнтири. Це по-перше. По-друге, у своїй ортографії мова волапюк повинна мати свої орієнтири. Це по-друге. І по-третє, у своїй фонетиці мова волапюк також повинна мати свої орієнтири. Але, тим не менш, я не підтримую європоцентризм мови волапюк у частині щодо лексики, тому що через європоцентризм у частині щодо лексики, європоцентризм мови волапюк у частині щодо лексики ускладнює поширення мови волапюк у інших країнах. Ну і п'ята причина, чому мова волапюк не стала офіційною мовою, випливає із усіх попередніх. Замкнутість. Взагалі, волапюкістський рух можна поділити на дві категорії. Є реформісти та антиреформісти. Реформісти виступають за поширення мови волапюк у інших країнах. А ще реформісти мови волапюк. Реформісти мови волапюк сприяють визнанню мови волапюк у багатьох країнах світу. А от антиреформісти виступають проти визнання мови волапюк у багатьох країнах світу. І ті самі антиреформісти виступають проти реформ мови волапюк. А загалом, якщо антиреформісти продовжать перешкоджати розвитку мови волапюк, то мова волапюк також втратить свою популярність. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.